Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі thewatch. Деякі цікаві новинки нарешті доїхали, тому маємо для вас купу потенційних кандидатів для огляду. І сьогодні новий випуск буде присвячено швейцарському бренду Certina. Сучасна Certina в більшості аспектів базується на концепції ді ес або Double Security. Тут нічого дивного немає. Попри те, що бренд існує з тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у світі його знали як Грана. І саме під брендом Грана випускали воєнні годинники в часи Другої світової війни. Бренд Certina офіційно з'явився в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, а фактично транзитний період від Грана до Certina закінчився в другій половині сорокових. Тож компанія терміново потребувала нових сенсів, які б асоціювались саме з назвою Certina. При цьому не забувайте, що зважаючи на походження назви, Certus з латинського перекладається як надійність. Нова концепція повинна забезпечити надійність та міцність годинників. Так народилась система Double Security. Філіп Курт працював над нею з п'ятдесятих і нарешті презентував в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. В результаті з'явились перші двохсотметрові Certina Double Security, здатні витримати падіння з шести метрів. Така міцність досягалась завдяки протиударній системі Incabloc, плаваючій підвісці механізму, додатковим ущільнювачам, посиленій задній кришці та потовщеному склу. Тоді ще використовувався плексиглас. Certina регулярно випускає сучасні версії своїх канонічних годинників. І всі вони, звісно, створені на базі концепції Double Security. Правда, з урахуванням еволюції матеріалів та технологій. Зазвичай такі моделі опиняються в колекції Heritage, тож сьогодні я розповім вам про два корпуси в цій серії. На початку дві тисячі двадцять другого року Certina представила чотири нові моделі, які фактично є перевиданням годинників шістдесят восьмого року certina ds два. Свого часу в цих годинниках реалізували кілька технічних нововведень. Наприклад, забезпечили частково утопленою головкою з системою подвійного ущільнення. Це пов'язано з тим, що висока водостійкість і міцність були одним із головних пріоритетів. Щоб забезпечити кращу фіксацію механізму, Certina використовувала більш міцні гвинти і еластичне захисне гумове кільце, що амортизує. Історичний годинник випускався з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року по тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік у різних кольорних варіаціях, як з ручним, так і з автопідзаводом. Причому були не тільки чоловічі моделі, а й жіночі варіанти ді ес два меншого розміру.
Корпуси були сталевими, позолоченими та навіть зробленими з вісімнадцятикаратного золота. Нові версії дві тисячі двадцять другого року мають таку ж характерну форму корпусу, яка трохи нагадує подушку, але в годинникових колах її називають тонно, вона ж барильце. Сам корпус загалом полірований до дзеркального блиску, проте фронтальна пласка частина ранта поряд зі склом має сатинування. На офіційному сайті Certina вказано розмір сорок міліметрів, а товщина дванадцять і шість міліметрів. Комфортні та досить універсальні параметри. Вушка годинника якби інтегровані в корпус, а от сапфірове скло опукле з подвійним антивідблисковим покриттям. Саме таке поєднання відтворює дух і стиль епохи шістдесятих-сімдесятих років, який залишається дуже популярним і сьогодні. На відміну від оригінальної версії ді ес два, у новій присутня заводна головка, що загвинчується, з вінтажним логотипом у вигляді подвійної літери C. Накладні прямокутні мітки та аналогічної форми стрілки мають люмінесцентне покриття суперлюмінова. Поряд з цифрою три розташована апертура дати у досить товстій сріблястій рамці. Усі написи на циферблаті зроблені вінтажним автентичним шрифтом. Крізь прозору задню кришку видно механічний калібр ЕТА Powermatic вісімдесят шістсот одинадцять на двадцяти п'яти каменях із запасом ходу вісімдесят годин. Особливість цього калібру – пружина зроблена з титанового сплаву нівахрон. Вона забезпечує антимагнітні властивості та стійкість до температурних коливань. Це дуже корисний апгрейд для механічних годинників, і що дійсно тішить, що майже у всіх нових годинниках Certina використовує саме цей калібр. Водозахист годинника двісті метрів, але без дайверської сертифікації. Нам вдалося провести дві варіації з чотирьох – на браслеті міланського плетіння та нейлоновому ремінці. Браслет має застібку, що розкладається, та систему швидкої заміни. Тобто ви самостійно можете змінити браслет на ремінець. Відстань між вушками двадцять міліметрів. Майте на увазі при підборі ремінця.
Друга версія має нейлоновий ремінець з класичною застібкою, зроблений з переробленого океанічного пластику. Такі ремінці виробляє швейцарська компанія Tide Ocean Material. Як на мене, Certina вдалося дуже круто обіграти вінтажний дизайн нових Heritage ds-2, при цьому надаючи цим моделям сучасних практичних характеристик та комфортних розмірів. Йдемо далі, і тут у нас з'являються одразу чотири новинки у вінтажному стилі, який, однак, відрізняється від попередніх Heritage. І ось чому. Справа в тому, що дизайн нових трьохстрілочників базується на зовнішньому вигляді іншої канонічної моделі – механічного хронографа ді ес Хронограф Automatic, який, своєю чергою, має дизайн, який походить з сорокових років. В ті часи були досить поширені моделі хронографів з телеметричною шкалою. Схожі годинники того ж періоду можна знайти у Breitling, наприклад, Clamshell тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, Longines, Omega та Eterna. До речі, нещодавно свою версію випустили й Tissot. Модель отримала назву Telemeter. Далі заглиблюватись в хронографи ми не будемо. Якщо не бачили, можна подивитись наш окремий випуск про вінтажний хронограф Certina. Нові моделі Certina телеметричних шкал не мають, але зберігають ті ж самі обриси корпуса, що й у хронографа дві тисячі двадцятого року. На відміну від хронографа, новинки мають менші габарити. Діаметр складає сорок один міліметр, а товщина одинадцять міліметрів. Тобто годинник не супермаленький, але завдяки вигнутим ергономічним вушкам та злегка вигнутій задній кришці комфортно лягає на зап'ястя. До речі, всі моделі мають блискучі дзеркальні корпуси. Циферблат має дещо опуклу форму та схований під опуклим сапфіровим склом з одностороннім антивідблисковим покриттям. Знову ж таки, таке рішення посилює вінтажний образ годинника. Незалежно від кольору циферблата, всі моделі мають гільоше в стилі Sunray. Накладені годинникові індекси виконані у формі наконечника стріли. На дванадцяти, шести та дев'яти розташовані арабські цифри, поряд із кожним маркером точка з люмом суперлюмінова. У положенні на три години знаходиться апертура дати. Дехто вважає, що вона порушує гармонічність дизайну, але, на мою думку, це все ж таки корисна опція. Годинникова та хвилинна стрілки виконана у формі списа і також має люмінесцентне покриття, а ось тоненька секундна стрілка синього кольору люма не має.
Взагалі, використання люмінесцентного покриття в годиннику в такій стилістиці – це крок в сторону практичності та певної турботи про комфорт користування власника годинника. Я таке рішення підтримую.
Новинки також мають прозору задню кришку і механізм абсолютно такий же, як і в Certina Heritage ds-2, з пружиною з нівахрон, який працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Попри вінтажний дизайн, маєте захист від магнітів, яких в повсякденні купа, та сучасний практичний запас ходу. Водозахист годинників складає сто метрів. Для повсякденного носіння більш ніж вагомий показник. Всі моделі мають ремінці із системою швидкої заміни. Ширина між вушками двадцять міліметрів. Годинник зі шкіряним ремінцем має застібку, що розкладається, нейлонові ремінці оснащені класичною застібкою пряжкою. Всього в цій серії наразі шість варіацій корпусів. В нас представлені чотири із різними кольорами циферблатів та ремінців. До речі, прикольна штука. Certina переробила пакування в нових годинниках. Тепер коробка зроблена з органічної бавовни та переробленого поліестеру, а всередині замість подушки типу маленький кейс, також з переробленого матеріалу. Таким чином Certina робить свій вклад в сталий розвиток і створює менше навантаження на довкілля.
Не знаю, як вас, а мене новинки Certina зовсім не розчарували. Зважаючи на історію, цікавий дизайн, технічні характеристики та помірний прайс, тут точно є з чого обрати. А як вам новинки Certina? Що сподобалось більше? ds два у формі подушки чи вінтажні моделі дизайну а-ля сорокові? Пишіть в коментарях, давайте інтелігентно дискутувати. Як завжди, дякую, що знайшли час та додивились до кінця цей випуск. І раптом ви ще не підписані, час це виправити та клацнути дзвоник. До зустрічі вже незабаром. Па-па!